Тобто треба бути самоубійцею. Довгі нігті — це поняття суб'єктивне, кожен по-своєму, так? Ламала собі нігті.
Дощик посилився.
Це було дуже швидко, за здивування. Здивувалась я і моя однокласниця, яка стояла біля мене в цей момент.
Ні, ну мама, звісно, казала бери зонтик. Ну хто її послухав?
П'ять? Чи не п'ять? Чотири.
Топаю додому вже. Все закінчилось, тому домой.
Ну що ж, у нас уже пів п'ятої. Е, і що? Давайте я вам розповім про сьогоднішні польові збори. Ну, як сьогодні пройшов мій день. На... Дивлячись на те, що в мене зараз відносно, відносно довгі нігті, адже, ну, це все, знаєте, знаєте, довгі нігті — це поняття суб'єктивне, кожен по-своєму, так? Ось такі в мене нігті, я навіть не знаю, які це по манікюрним міркам, двойка, тройка чи четверка, я не знаю, це, напевно, двійка, мені здається, що я не знаю, чесно, але, ну, ось такі, да? Типу, десь вільний край, десь близько сантиметра. От. Дивлячись на це, я змогла розібрати автомат і зібрати його. Адже всі минулі мої рази завжди закінчились тим, що я ламала собі нігті. Ось цей ніготь я собі зламувала. І неважливо, він був покритий чи не покритий, я його зламувала. І зламувала самим дурним методом, коли знімала е, магазин. Я не знаю, як це виходило, але я коли знімала магазин, він в мене просто відлітав. Я не знаю як, але він просто в мене відлітав. Але сьогодні все ціленьке, як ви бачите. Дивлячись на те, що цей ніготь, він і так зломаний, адже тут є тріщина. От. Але все було пройшло. І я змогла його зібрати нормально, вперше. Там є одна деталь, я забула, як вона називається, яку я загалом, напевно, втрачаю на неї секунд тридцять. То сьогодні це вийшло в мене з першого разу. А то часто в мене на це виходить дуже багато часу. Там спроби з п'ятої, можливо, а сьогодні з другої. Це було дуже швидко, за здивування. Здивувалась я і моя однокласниця, яка стояла біля мене в цей момент. От. То ми сьогодні їзд... Ми сьо... нас сьогодні возили в школу в одну, і ми там проходили е, медицину, як е, користуватися. Я забула, як це називається, <laughs> тільки ж я ж пам'ятаю. Ну, це, знаєте, не джгути, а, це джгут, але тільки оцей з крутькою, це все. Ой, що можна самому собі його зав'язати. Я забула, як він називається. А, треш. Накинник, блін. А, я не пам'ятаю, як це називається. Окей. Ми це вже проходили неодноразово, нам уже наш вчитель з захисту показував.
як ними користуватися. От. Але нам показали ще раз. Ми його, попробували його собі на верхню кінцівку і на нижню кінцівку зафіксувати. Good. Завтра ми будемо бігати на стадіоні, будемо бігати, розминатися. Строєва в нас буде завтра о дев'ятій ранку. Мені сьогодні на восьму знову йти співати, репетирувати. От, вчора ми сходили, порепетирували, все в нас good. Good, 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 good. У нас всього виходить
Грибок нігтів – це дуже поширена проблема. Навіть у мене був.
п'ять чи не п'ять?
Важливо обрати правильний засіб, адже грибок ховається у найглибших шарах нігтів.
Чотири. Чотири пісні на останній дзвінок і дві пісні на вручення свідоцтв. Загалом шість пісень ми співаємо. Клас. От. І танцюємо вальс. Ну, це зрозуміло. Адже кожен рік випускники танцюють вальс. От, то ми це, ми не стали виключенням цього, ми також танцюємо вальс. От, у нас такий він прикольний вальсик, в принципі. В принципі. <laughs> Я змонтувала відео тільки що, домонтувала, адже я монту... воно майже вже змонтоване, залишилося там лише три хвилини, я їх домонтувала, зберегла, залишилось лише викласти, і буде відео. От. На каналі. Сьогодні о восьмій виходить відео. Другий епізод N M T, episode два. Там ви вже бачили про що, так? От. Я не знаю, який ж це зараз вже епізод, напевно, четвертий чи п'ятий.
Всім привіт! <laughs> Вибачаю, звісно, за таку якість, адже я знімаю зараз не на камеру телефона, а на камеру свого ноутбуку, адже мені так швидше при монтажі працювати. Е, і трішечки локація, звісно, незвична, так? Тому що я зараз знаходжусь у бабусі. Чому так? І за чого так? Дізнаєтесь вже у влогі з серпня. Сьогодні у нас вже взагалі п'яте серпня, але я тільки монтую п'ятий епізод. Тому от, ну, дійдемо до серпня, дізнаєтесь, <laughs> чому я зараз знаходжусь у бабусі. Так, ну я взагалі не про це. Із шістнадцятого травня в мене мало кадрів, які, як на, повн... як на мене, наповну не показують все про той день, тому хочу трішечки розповісти.
Почнемо з того, що це був другий день польових зборів, і цей день ми провели повністю на стадіоні. Ну, частково повністю на стадіоні. Спочатку, як ми прийшли до школи, ми трішки посиділи в класі, а потім пішли на стадіон. Але можна сказати, що весь час ми були саме там. Ми проходили елементи автомати, чи як це сказати, ну, типу такий плакат, і там всі оці затворна труб, затвор, газова трубка, магазин, туди-сюди. Ось це все з назвами, з усім ми повторювали. Також робили тест, контрольну роботу саме, <laughs> не просто тест, а контрольну роботу, з якої ми начебто одинадцять балів, я не пам'ятаю вже точно. У нас був час на перерву, на перекус чек. <laughs> Ми ходили до магазину, адже в їдальні щось не пам'ятаю, щось було несмачне, напевно. Чи, можливо, рис? Я не пам'ятаю, чесно, вже <laughs> п'яте серпня, вибачте. Напевно, був рис, а він у нас в школі якийсь був несмачний на той момент. Тому ми вийшли собі до магазину, купили собі піцу, перекусили, все було good. От. Ну, ми були на стадіоні, бігали, розминались, на, ско... на швидкість бігали сто метрів за кількість, за скількись там секунд. Я вже не пам'ятаю, за скільки я пробігла, чи десять, чи скільки, я не пам'ятаю. От. Розминались, грали у волейбол, тому подібне. Ну, день був насичений і повністю на стадіоні. На щастя, було не прям, що дуже-дуже жарко, хоча було жарко, але не настільки. <laughs> От. Тому якось так. Ну.
На дворі дощик. Я вже нарешті йду додому. Ой. Ура! Цей тиждень закончився. Польові збори закончились. Можна жити як спокійною жизнью. Ура! Дощик посилився. <laughs> Такі капельки пішли вже добротні. Ну, я, слава Богу, доходжу додому. Тому він мені не страшний. Хоча я вся тепер в крапельку. Хоча так файно на подвір'ї, так файно.
Я трішки змінила ракурс, <laughs> да й взагалі я тільки на з душу прийшла просто. От. Е, так, ну що ж, шістнадцяте, ой, це вже сімнадцяте. Е, сімнадцяте травня, хоча в мене як було, так і залишилось в, в п'яте серпня. Так, ну, <laughs> окей. Е, ну що ж, сімнадцяте травня. Е, що я можу сказати про цей день? Цей день ми ходили в ліс.
У нас є неподаліку від нас такий, можна сказати, ліс, так? Ну так, я можу повністю назвати, що це ліс, куди щорічно одинадцятикласники під час польових зборів ходять і бродять. <laughs> Ходять, бродять. Ну, тому що, по факту, так воно і є. Наш вчитель захисту бере по деревам, по кущам, де зручно, можуть бути і на землі, розкладає номерки. Від одного до восьми у нашому випадку було. Якщо класів більше, то більше, або команд більше, номерків більше, ну, по-різному, але нас тільки п'ять людей. У нас було дві команди, адже ми взяли ще одного з десятого класу. У нас було дві команди, по троє, і вісім точок нам зробили. Дякую, <laughs> що не так багато. І видав він нам карти. Карти він робив сам. Е, карти видав. І одна команда йшла в порядку від одного до восьми, інша команда йшла в порядку від восьми до одного. І потрібно було зібрати букви, на кожній цифрі була буква, і потім скласти слово з тих букв. Скажу чесно, це слово ніколи не чула взагалі. От. І ми б там посиділи довше, якби не що, якби не дощ. Адже ми сиділи десь годин, можливо, дванадцять вже було, можливо, дванадцять не було, я не пам'ятаю, чесно. Е, почав накрапати дощик, і ми такі, так, треба збиратись. Ми вже все зробили, в принципі, ми вже все зробили, ми вже все відбігали, знайшли всі цифри, всі точки, склали слово і сиділи вже відпочивали, ми вже перекусували, <laughs> так можна сказати. Ми вже сиділи, відпочивали, просто розмовляли про все і ні про що <laughs> одночасно. От. І прийшов час все-таки йти. Ми посиділи б ще, тому що в ідеалі нам потрібно було сидіти ще, адже у нас сім уроків захисту, а сім уроків це до третьої години, навіть до пів четвертої. Ну, години до другої нам по факту потрібно було б сидіти. Але ми десь близько дванадцятої, напевно, я вже не пам'ятаю, там можна подивитись по кадрам, я вам скажу, яка це година була. Ми пішли додому, адже почався дощик. І коли вже доходила додому, він почався ще сильніший. Але, як ви дізнаєтесь пізніше, це був ще не самий сильний дощ в той день.
На репетицію я вже переоділась, бо після лісу я в тому вже не піду. Треба ще штани однести. Весело, коротше. Давно не ходила взагалі в цьому худаку, вже, мабуть, около года. <laughs> Нормально так. Тривога. Супер.
Ні, ну мама, конечно, казала, бери зонтик. Ну хто її послухав? Я того зонтика не брала. На що він мені нужен? А дощик такий то хороший щас іде. А я в наушниках. Клас. Трошки мокренько. Чуть-чуть. Совсем чуть-чуть. Но я люблю таку погоду. Я кайфую. Класно. Таке я люблю. Він ще теплий. Прям вообще супер. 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 Просто супер. Ну, і в принципі, в принципі, я вже додому доходжу. То мені вже не страшно. А ось раз і мама дзвонить. <laughs> Ну, щас. Я, конечно, йти під дощом в наушниках і знімати все на телефон, це то треба бути самоубійцею. Ну, нічого. Зато дуже атмосферно. Мені нравится. Я таке люблю. Обожаю дощ.
Twilight sky, painted in pastels, each moment gentle, heartfelt and well.